Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Так, хтось з дівчат казав, Ніна вроді Микитенко, чи хто, що як поклепати сапу. Ось сапа у нас, Ігор зняв спеціально з ручки. Ось, бачите, як клепає. Ну, показуй. Стій, Ігоре. Ось так, бачите як.
Ти не включай.
Я не виключаю, я просто збільшую, зменшую, щоб лучше видно було. О, то ж, чекай, куртку забив. Куртку, куртку, куртку. Оба! Той дуже три рази починався, ніяк початися не може.
Які хмарки йдуть. Ось, сапа підклепана, а тепер на наждачок чуть підрівняти, і вона буде гостренька і довго служити буде. Але послухайте.
Вона дзінькає, дзвони.
Такі що, та що ж як вона?
Це означає, що вона дуже файний метал має. Дзвінок дзвони.
Ось. Залежить, що вона зроблена. Якщо з гарного металу, то й буде гарна, гостра, як бритва сапа. І можна її поклепати. І довго-довго, їм вже роки, які любці.
Ого, я вже не знаю, скільки їм років.
Ще от то я трішки дотягну на ту сторону. От, чуть-чуть.
Це дощ йде.
Ну і все.
Все, вже по всьому дощі.
А тепер на наждачок підрівнять. Все буде тут добре. Тут не так воно хвилькою йде. Отак практично як косу клепати, так само. Ну, от того бачиш. Треба мені вже брати окуляри. Чи рівно?
Не знаю. Знайшов кого сліпу спитати.
Башка.
Мені здається, рівно.
Ні, рівно, то я там. Рівно.
Будеш на нождак брав зараз?
Ну а як же?
Ну, давай.
Підгострити.
У нас тут такий нождак є.
Ще лампочку сюди. Зараз я перенесу, бо
Перенось, перенось. Моє сведра вдягни, щоб не пекли іскри. О, бачите, Ігор світло переніс. Ну, воно шумно, но.
Ну, все. Ну,
О, бачите, яка виклепана, вигострена. Будемо брити траву. Ось так. І звідси чуть підправила.
А далі буде чуть-чуть, бо я не хочу її вирівняти, але попробуй пальцем. Ну, ну, все.
А, бритися можна. Хто там казав, що Ігор економить на лезвії, бритися не хоче, то вже сапу нагострив, будемо брити.
Ну, можна побрити будь-кого.
А ще одна пані казала: фу, з бородою влітом, пиляка, жара, він з бородою, всю пиль збирає. Пані, то я вам скажу, що можна ще навіть і помитися, якщо ви не знаєте. Є вода в нас, Богу дякувати, і є чим помитися, так що якось так. Ладненько, у нас дощик крапає. Ось така красота, дерева цвітуть. А я вам всім скажу миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Всім па-па!